Чому Бог не карає одразу? У відео «Чому Бог не карає одразу» Олександр Чмут досліджує складне питання про те, чому Бог не завжди карає людей за їхні гріхи негайно. Він пропонує декілька можливих пояснень. Боже милосердя. Бог любить людей і прагне їхнього спасіння, а не їхнього покарання. Він дає людям час, щоб вони могли покаятися і змінити своє життя. 2. Свобода волі. Бог дарував людям свободу волі, а це означає, що вони мають право робити свій власний вибір, навіть якщо він неправильний. 3. Випробування віри. Іноді Бог допускає страждання, щоб випробувати віру людей і зробити їх сильнішими. 4. Наслідки гріха. Гріх може мати негативні наслідки, які люди відчувають протягом життя, навіть якщо Бог не карає їх безпосередньо. 5. Божий план. Бог має свій план для світу, і іноді цей план передбачає те, що люди, які роблять зло, не будуть покарані одразу. Олександр Чмут підкреслює, що це лише декілька можливих пояснень, і що ми не можемо остаточно знати, чому Бог не карає одразу. Він закликає людей вірити в Божу справедливість і знати, що Бог завжди буде поруч, щоб допомогти їм у будь-якій ситуації. Важливо зазначити, що це лише короткий огляд теми, і для більш детального аналізу рекомендується переглянути відео Олександра Чмута.